Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті ми дочекалися старту Євро 2024, і на цьому турнірі наша збірна зіграє свій перший матч 17 червня проти Румунії. І саме сьогодні ми будемо розбирати нашого суперника. Ви дізнаєтесь, де можна подивитися цей матч та коли він відбудеться. Також орієнтовний склад нашої збірної я дам на матч проти Румунії. Можливий склад, який виставить саме Сергій Ребров. Ну і, звісно, будемо робити прогнози на це протистояння і різні цікаві факти взагалі про цей матч. Все те, що вам потрібно знати про гру Румунія-Україна, буде в цьому відео. Тому перед початком напишіть свій прогноз і основний склад на матч проти Румунії, яким ви вважаєте він буде. Ну і також не забудьте поставити вподобайку, щоб якомога більше людей побачили це відео і почерпнули для себе дуже корисну інформацію. Якщо ви в нас вперше на каналі, друзі, підпишіться обов'язково. В нас буде дуже багато контенту під час Євро 2024, прямі трансляції, виходи відео, огляди, розбори матчів, анонси і багато іншого. Тому підпишіться, щоб нічого не пропустити. У понеділок, 17 червня, збірна України зустрінеться проти Румунії у першому матчі Євро 2024 в групі І. Матч відбудеться на Альянс Арені в Мюнхені та розпочнеться о 16:00 за київським часом. Де дивитися матч Румунія-Україна? У прямому ефірі покажуть матч регіональні канали Суспільного, тобто Суспільне Київ, Львів, Харків, Одеса, Кропивницький, Рівне і так далі. Та медіасервіс Megogo за платною підпискою «Максимальна та спорт». Це основні два транслятори на чемпіонат Європи. Але потрібно зазначити, що не всі матчі чемпіонату Європи покаже Суспільне. Але всі матчі збірної будуть показувати безкоштовно саме на Суспільному. Тому це вам потрібно точно знати. А детально про те, де ви зможете переглянути євро, якщо ви за кордоном чи то на території України, є в окремому відео, в яке ви можете переглянути на каналі або в підкасті. Ну і також на нашому YouTube каналі буде пряма трансляція перед матчем, під час гри і після гри буде огляд на цей матч, тому обов'язково залишайтеся з нами. Десь о 15:30 розпочнемо якраз 17 червня пряму трансляцію матчу Румунія-Україна і разом будемо оцінювати склад збірної, ну і вже потім дивитися безпосередньо гру під час матчу. Тому всіх запрошую. Ну і нагадуємо, як виглядає груповий етап Євро 2024. Ось вам 6 груп і наша група І: Бельгія, Словакія, Румунія, Україна. Друзі, прогноз на всю турнірну сітку від групового етапу до фіналу і до переможця я дав в окремому відео. Ви можете теж переглянути в підкасті або на цьому каналі, там дуже цікаво, і ви зможете теж залишити свій прогноз на цей турнір. Але коротко скажу, мій прогноз коротенький на весь чемпіонат Європи. Я думаю, що переможцем буде Німеччина.
В фіналі з ними будуть англійці. Кращий бомбардир і кращий гравець турніру буде Гаррі Кейн. Наша збірна максимум досягне позначки 1/4 фіналу, тобто 1/4 фіналу — це мій прогноз. Сенсація цього чемпіонату Європи можлива Турція. І провал турніру Іспанія. Такі мої коротенькі прогнози, аргументація в окремому відосі. Зараз переходимо на Трансфермаркт і порівняємо склади збірної України і Румунії вже безпосередньо до того матчу, який саме відбудеться. Ну і виділимо найкращих і найнебезпечніших футболістів Румунії, потім вже поговоримо саме про їхні результати та гру. Наша збірна, якщо коротко, вартує на Трансфермаркт 379 мільйонів євро. Середній вік нашої команди 26,4. Легіонерів у нас фактично пів команди, 12 футболістів із 26. Ну і найдорожчі футболісти, я думаю, ви пам'ятаєте. Довбик, Мудрик, Зінченко, Судаков, Забарний, Циганков. Тобто по 30 мільйонів у нас, подивіться, скільки гравців вже. Коли таке було, друзі? Ну і Румунія, доволі скромна збірна, друзі. 27 рівно середній вік цієї команди, тобто вони трошки досвідченіші за нас, але теж є низка молодих талантів. Легіонерів в них більше, звісно, 73% від всієї суми футболістів, тобто 19 гравців. Ну і 92 і 13 мільйони євро, за даними Трансфермаркт, вартує ця команда. Давайте візьмемо на папері найдорожчих футболістів. Це, ну, безсумнівно, гравець англійської прем'єр-ліги і такий умовний Ілля Забарний тільки від збірної Румунії. Це якраз Раду Драгушин. Це гравець Тоттенхем Хотспур. Він вартує 25 мільйонів євро, найдорожчий футболіст цієї збірної. Так, він не є гравцем основи Тоттенгема, але футболіст, який, в принципі, є в обоймі, в резерві, якщо треба, з запасу виходить. Тобто це такий найсильніший, найдороговартісніший гравець. І далі прірва, звісно, між усіма футболістами і Драгушиним. Це є якраз Деніс Мен, так само є Коман, Олару, Станчу, Драгуш, Бурча, ну і інші футболісти, які там вартують уже 3, 2, 1 і так далі мільйони. Але потрібно, звісно, виділяти того ж і Комана, і Олару. Футболісти вже, знаєте, які переходять на свій пік форми, можна сказати, тому що 25, 26 років, 26 років. 31 Станчу – це взагалі один із майстерніших футболістів цієї збірної. Але по ціні ми бачимо, що футболісти, вони між собою більш-менш рівні. Тобто в цій збірній немає зірок. Ми бачимо, що у нас там умовно 3 футболісти по 30 мільйонів будуть коштувати, ну, так само, як вся Румунія, якщо взяти. Ну і ми бачимо, що в заявці румунів немає якихось суперталантів, там, знаєте, 18-19 років, навіть 20-річного я жодного футболіста тут не бачу. От Драгушин, напевно, це їхній такий діамант, якому 22 роки, всі інші це вже сформовані футболісти. Є ще голкіпер у них там 36-річний, ну він так, для приколу поїхав, мені здається, на чемпіонат Європи. А так, доволі Сформована рівна збірна, друзі. І плавно переходимо до того, в що грає взагалі збірна Румунії. Розпочнемо з результатів, з бази, з основи, що давала Румунія. І я вам скажу, вони відбір до чемпіонату Європи. Ви подивіться, як рівнесенько пройшли. Вони вийшли з першого місця з групи без топів. Тобто відразу потрібно зазначити. Але, ну, Ізраїль і Швейцарія — це, в принципі, непогані збірні, яких вони пройшли і жодного разу не програли в цьому відборі. Хоча, ну, Білорусь — це смішно, це взагалі не команда, не до колектив, я б сказав навіть. Косово, Андора — це теж, в принципі, команди, які... Але ви бачили, що Косово теж боролося до останнього. Андора всім фактично програвала, дві нічиї тільки вивезла. І, до речі, нічию з Білорусією якраз зіграли румуни, хоча було приємно, якби їх обіграли. Але ми бачимо, що доволі стабільно і мало пропускали румуни. Це говорить про певну організацію, навіть на такому доволі середньому рівні, але Швейцарія, я вважаю, це більш-менш сильна збірна, яка програла румунам конкуренцію за перше місце. Після відбору румуни потрапили напряму на чемпіонат Європи, не так, як ми, звісно, та й в них група простіша, я думаю, з такої групи і ми могли б виходити з першого. Але далі в них були товариські матчі, де команда жодної гри не виграла. Була Північна Ірландія, була Колумбія, Болгарія, Ліхтенштейн. Я думаю, погодитися, що не було тут топових збірних, хоча Колумбія є непоганою, якраз колумбійцям вони програли 2-3, доволі веселий матч був. Загалом, якщо дивитися статистику всіх матчів, ми бачимо, румуни по статистиці перегравали Північну Ірландію. По статистиці, якщо дивитися проти колумбійців, в принципі, румуни теж грали непогано і навіть в деяких показниках краще за Колумбію. Болгарія 0-0. Ми бачимо, ось такий результат був. Тут статистика, як мінімум, там володіння м'яча і кількість ударів теж була за румунами. І Ліхтенштейн, доволі слабенька збірна, де Румунія, звісно, переважала по всім параметрам Ліхтенштейн, в яких був всього-навсього один удар. Але ми бачимо от стабільність, так, оцього колективу з Румунії. Стабільність в тому, що команда погано забиває і реалізовує свої моменти. Ми бачимо, що невелика кількість забитих м'ячів в останніх двох контрольних матчах, але, звісно, по них судити Румунію не потрібно. Все-таки по матчах у відборі, я дивлюся отак, по результатах, так, ми бачимо, що румуни не люблять багато забивати, хоча відгрузили Андорі 4, але то Андора. Ми бачимо, от Ізраїль, Швейцарія мінімально 2-1, 1-0 зі скрипом, але перемагали своїх суперників. Я думаю, що і з нами румунам не вдасться забити там більше одного м'яча. Стосовно лідерів цієї збірної, кого можна виділити окремо взагалі в цьому колективі? Розпочнемо з голкіпера їхнього, це Горацію Молдаван.
З таким прізвищем він був основним голкіпером у всьому відборі Євро, і за рахунок цього доволі непогано його посвітили. І Атлетико Мадрид ним зацікавився і взяли його саме як дублером Яна Облака. Тобто він грає за Атлетико Мадрид, хоча жодного разу він не вийшов на футбольне поле в офіційному матчі, але він тренується в Атлетико Мадрид, як мінімум. Тобто це топовий рівень, і голкіпер продемонстрував себе здорово. Також, знову ж таки, Раду Дрегушин, центральний захисник, який якраз взимку тільки переїхав в англійську прем'єр-лігу, за 25 мільйонів його придбав Тоттенгем. Ну і своєю стабільністю він виділявся саме в матчах за збірну Румунії, за рахунок цього його помітили в англійській прем'єр-лізі, і за ним треба дивитися, це футболіст і при стандартах небезпечний, і в принципі в захисті дуже непогано читає гру. Звісно, потрібно виділити Ніколая Станчу, футболіста, який, ну, якому вже 31 рік, і він є одним із найкласніших гравців цієї збірної Румунії. Дуже хороший в нього досвід гри за деякі клуби. Зараз він заробляє гроші в Саудівській Аравії, грає саме там, до цього грав в Китаї. Тобто футболіст доволі майстеровитий, який дійсно в атаці під нападником може щось придумати, за ним треба дивитися. Далі ми йдемо Деніс Мен, друзі. Деніс Ман, він грає за Парму, йому 25 років. Колись вважався дуже талановитим гравцем. Він вінгер, він може зіграти як і зліва, так і справа. Інколи його можуть випускати на позиції форварда. На даний момент Парма якраз тільки підвищилася в класі, з наступного сезону буде грати в серії А. Тобто Деніс Ман грав за Парму в серії Б. І багато гравців є от таких в середніх командах серії А саме і серії Б. І Деніс Мен взагалі в Парму перейшов за 10 мільйонів, як для румунського футболу це великі гроші. І він подавав надії, але йому зараз 25. То травми мішали, то десь не виправдовував надії, то програвав конкуренцію. І не сказати, що він є основним в збірній, але він дуже з непоганою швидкістю, технічний. Тобто там є певний знак якості, от саме на флангах у Румунії. Ну і Кінгслі Коман від Румунії на лівому фланзі. Це Флорінель Коман, друзі. Це головна зірка станом на зараз, напевно, в цій збірні. Ну, якби не то, що зірка, а футболіст, який знаходиться в прекрасній формі, тому що він став найкращим бомбардиром ліги в Румунії, бо він грає за Стяуа. І, в принципі, футболіст доволі технічний, з хорошим дальнім ударом, вміє зміщуватись в центр, може і обіграти, тобто за ним треба теж дивитися. Йому 26 років, тобто розквіт сил, дуже небезпечні флангові футболісти. От якщо брати Даніса Мена, так само і Комана, дуже-дуже хороші гравці. Також потрібно ще відмічати сина легендарного Хаджі, але він в основному з'являється з запасу, тому поки що складно щось говорити, хоча він грає за Алавес, Команду в Іспанії доволі непогану, скажімо так, нещодавно вони грали в Ла Лізі. Також в Румунії ще є свій Пушкаш, теж доволі непоганий форвард. В основному в фазі завершення він грає, тобто на нього вішають. І якщо приходити в що саме грає збірна Румунії, друзі, ну, з того, що я побачив, це в основному навіси, це в основному простріли і дальні удари. От команда максимально флангова, якщо вони бачать простір для удару, вони відразу б'ють. Їм пофігу, чи це 30 метрів до воріт, чи 20 метрів. Вони не намагаються, наприклад, як ми, заводити м'яч в штрафну площу і комбінувати біля штрафної, а вони відразу, як бачать мінімальний простір, гатять по воротах з любих позицій. І не дарма саме Румунія стала командою, яка найбільше разів за меж штрафного майданчика пробивала по воротах на відборі до Євро 2024. Тобто команда з ударом, і там непогані удари, кількість цих ударів може бути за матч велика. І прострілів дуже багато саме на таких фактурних форвардів. Нам треба пильнувати, велика напруга буде на фланги, на Коноплю чи Тимчика, хто там буде справа, зліва чи Миколенко, чи Зінченко, дуже великий тиск буде. І на опорну зону Степаненка, чи то Бражка, чи Сидорчука, хто там зіграє, Шапа, Судаков, Маліна, на них теж великий тиск, тому що з цих зон будуть проводитися удари по воротах з дальньої дистанції, тобто вони будуть намагатися нас продавлювати оцими своїми діями. І нам потрібно не давати їм простору ні на флангах, щоб розігнатися, там, прострілити чи зміститись в центр, ні в центрі поля грати дуже щільно, компактно і не давати пробивати. Тому що дальні удари – це їхній от головний, як на мене, козир, і стандартні положення теж. І тут не стільки кутові, як штрафні саме удари. Вони дуже добре їх виконують. Тому, друзі, от за цим нам треба буде слідкувати під час гри. Ну і безпосередньо переходимо до прогнозу на цей матч, друзі, в компанію GGBet. Подивимося коефіцієнти зараз на взагалі переможця турніру і саме на матч Румунія-Україна. Ми бачимо, що на нашу збірну дають коефіцієнт 50, що ми виграємо чемпіонат Європи. В принципі, непогано ризикнути. І можна ще тут глянути, давайте навіть, хто тут головний фаворит компанії GGBet. Ага, ми бачимо збірна Англії 4,5 коефіцієнт, тобто вони є головними фаворитами на Євро. Франція друга, 4,8. Мій прогноз, я думаю, ви пам'ятаєте. Я думаю, що Німеччина виграє, тому я вважаю, потрібно підкріпити крутим прогнозом. Просто, можливо, пощастить, і я вгадаю переможця цього турніру, тому давайте зробимо на це прогноз прямо зараз. Ну і давайте переходити до матчу Румунія-Україна. Відкриваємо зараз тут і дивимось коефіцієнти. На збірну України дуже приємний коефіцієнт 2,03. На Румунію 4, на нічию 3,48. Якщо взагалі зараз говорити про наше протистояння, ми бачимо, що попередні зустрічі завершувалися трьома перемогами на нашу користь. Румуни виграли тільки один раз, хоча там між нами було 6 поєдинків. Одне протистояння ще в 90-х роках було, далі ще й в нульових були матчі, але ми, звісно, переважаємо 100% цю збірну.
Якщо говорити про те, хто буде диктувати умови на футбольному полі, все-таки ми повинні це робити. В нас більше класніших футболістів. І, знаєте, мені здається, Сергій Ребров саме в матчі проти Молдови нас готував до гри з Румунією. Тобто це була така перевірка ось цього фактично основного складу. І як ми зможемо грати першим номером саме проти Молдови, так само ми, скоріш за все, будемо грати проти Румунії. Але потрібно розуміти одну просту річ, що Румунія – це не Молдова. Румунія більш якісна збірна в захисті. Як мінімум там один Драгушин вартує більше, ніж сама Молдова, тому вже потрібно брати в знаки. І, як на мене, в атаці там футболісти набагато кращі, ніж ті ж Молдови. Тобто, я про що? Румуни нам будуть давати опір, це 100%. І я думаю, що ми приблизно побачимо, от пам'ятаєте матч збірної України на Євро 2020 проти Північної Македонії? Теж на тоненького, правда, ми тоді грали? Хоча Північна Македонія, здавалося б, скромна збірна, там один Пандєв щось бігає і все. Але нам дуже важко було, ми мінімально тільки обіграли ту скромну, здавалося б, збірну. Так само і тут, мені здається, сценарій буде таким самим. Ми будемо контролювати хід зустрічі, ми будемо йти вперед. Контратаки поодинокі від румунів, дальні удари, навіси, вони все одно будуть проходити. Я очікую тут дуже валідольного матчу. Тобто, мені здається, наша збірна не покаже чогось видатного, якогось розгрому. Це все одно буде от такий, знаєте, судорожний матч для нас. І мінімальну перемогу я все-таки очікую від нашої збірної з рахунком 2-1. Я думаю, це буде гольовий матч, де і ми будемо помилятися, нам десь румуни заб'ють. Але за рахунок класу ми вирвемо цей поєдинок. У нас є і Циганков, і Довбик, і Михайло Мудрик, його швидкість може вирішити долю епізоду. Судаков, Шапа, Маліна з ударом. Тобто, в принципі, в нас є все для того, щоб обігрувати Румунію. На це я хотів би зробити прогноз. Але можна ще взяти тотал більше 2,5. Тому я роблю прогноз на перемогу нашої збірної з рахунком 2-1. Можна і індивідуальний тотал тут знайти. Тому, якщо ви теж хочете підтримати нашу збірну і зробити прогноз на цей матч, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі в компанію GGBet. Ви там отримаєте бонус до 150 тисяч гривень. Зараз круті акції, бонуси будуть видаватися під час самого чемпіонату Європи. Ви можете з ними ознайомитись детальніше саме за посиланням в закріпленому коментарі. Тому реєструйтеся, головне, грайте відповідально і підтримайте збірну України. Ну і після такого оптимістичного прогнозу на перший матч чемпіонату Європи, давайте перейдемо безпосередньо до нашої збірної і складу команди на цей перший матч, який випустить Сергій Ребров. Яким він буде? Орієнтовний склад збірної від мене для вас, друзі, це лише моя думка, ви можете її не поділяти по тим чи іншим позиціям і напишете про це в коментарях. Вашу одинадцятку хочу бачити в коментарях, моя одинадцятка, будь ласка, дивіться. Стартову одинадцятку на матч проти румунів я бачу саме ось так, друзі. Лунін в воротах. Чому я думаю, що саме Андрія Луніна? Ну, тому що Андрій Лунін відіграв, напевно, свій найкращий сезон за Реал. Андрій Лунін був основним В Реалі там з 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Він грав в Ла Лізі, поки Куртуа був травмований, виграв конкуренцію в Кепи, а це дуже серйозний рівень, друзі. І те, що да, там Лунін в кінці не зіграв фінал Ліги Чемпіонів із-за якоїсь болячки, хоча сам Лунін, коментуючи цей момент, казав, що в принципі він не відчував, що він чимось хворіє, і йому, ну я так зрозумів, що йому здалося, що його тупо злили з фіналу, щоб стояв Куртуа. І, в принципі, Лунін в гарній формі. Лунін це продемонстрував. Це по факту був гравець, основний голкіпер Реал Мадрид, команди, яка є найкращою в Європі станом на зараз, команди, яка виграла Лігу Чемпіонів. Які взагалі можуть бути питання? Як би Трубін не грав, хоча, блін, Трубін класний теж. Він в першому матчі проти німців дуже здорово відіграв. Але я вважаю, по статусу має грати Лунін. Хоча мені обидва подобаються голкіпери, але треба обирати одного. Я обрав Луніна, пишіть, кого ви обираєте. В центрі захисту все просто. Матвієнко, Забарний, пояснювати теж не потрібно. Зліва, я думаю, буде Зінченко, тому що Миколенко травмувався і, скоріш за все, він не буде готовий ні на перший, ні на другий матч Євро, можливо, на останній проти Бельгії він з'явиться. Тому, я думаю, Зінченко, а не Михайліченко, тому що, скоріш за все, ми будемо контролювати хід зустрічі проти Румунії. Олександр Зінченко в просуванні м'яча, в контролі, в передачі, ну, набагато якісніше грає, ніж Михайліченко. Хоча підключення деякі атакувальні Михайліченка теж непогані, але Олександр Зінченко більш збалансований футболіст і різноплановий. Тому, думаю, він зіграє, тим більше, ну, місце йому в основі теж треба знаходити. Конопля, я думаю, виграв конкуренцію в Тимчика, він буде правим захисником. В опорній зоні бачу Степаненка, банально тому, що його більше Ребров використовував в товариських матчах. Бражко жодного разу в основі не з'явився. Степаненко зіграв, в принципі, дуже здорово і показав, що він є основним опорним навіть в свій поважний вік в збірній. Вище. Ну, з огляду на те, що в нас травмувався Миколенко і Зінченко я поставив лівим захисником. Думаю, що ми побачимо знову пару Судаков-Шапаренко, креативну пару. Це зумовлено тим, що ми будемо грати першим номером, скоріш за все. Тому Судаков-Шапаренко – це дуже варіативний, класний вибір в центрі півзахисту. І, в принципі, Тарас Степаненко – це гравець, який повинен їх зв'язувати і підчищати за ними, і пильнувати, звісно, за футболістами збірної Румунії, щоб вони не отримували простір саме в опорній зоні. Ну і в атаці все просто: Циганков, Мудрик, Довбик – це найкращі футболісти, ну, взагалі на цих позиціях. Я не думаю, що Яремчук, який грав в основі проти Молдови, витіснить Довбика. Як можна ставити Яремчука, який забив там 3 м'ячі за Валенсію, коли в тебе є Довбик, Пічічі, Ла Ліги? Ну тут взагалі без варіантів. Так само і Мудрик, Циганков теж без варіантів. Ярмоленка часи позаду найкращі. Михайло Мудрик зараз на праймі, в принципі. Як би там хто до нього не ставився і як би він не грав, він є найкращим лівим вінгером, так само, як і Циганков на своїй позиції, і Довбик. Незважаючи на те, що це тільки перший матч групового етапу Євро 2024 для Румунії і України, Але він в той же час є і ключовим в цій групі. І саме так вважає, до речі, технічний директор Румунської федерації футболу. І ось цитую його слова. Найважливіший поєдинок для збірної Румунії на цьому чемпіонаті Європи – це матч проти України. Для мене це матч, який вирішує все. Позитивний результат проти України дасть нам великі надії на майбутню боротьбу. Нічия теж позитивний результат, але буде складніше в майбутніх поєдинках. Але якби ми виграли в Україні, ми б набагато менше звертали уваги на результат інших ігор у групі. Все більше залежало б від нас. Тобто можна зрозуміти, що румуни будуть налаштовані на це протистояння просто X5, друзі. В них буде мотивація і налаштування саме на матч проти збірної України. Як я бачу сценарій цього протистояння, друзі, ну ми вже говорили. Мені здається, що Україна буде володіти ініціативою. Але наша головна проблема і, в принципі, це те, що ми граємо відрізками, як мені здалося, по товариських матчах. Тобто в нас немає якоїсь цілісної гри під час всього поєдинку від першої до 90-ї хвилини. Плюс румуни себе добре зарекомендували як команда, яка вміє забивати першою. Припустимо, якщо вони забивають першими, їм дуже складно забити потім. Тобто вони намагаються теж грати на початку в проатакувальний футбол. Якщо їм вдається забити першими, далі вони сідають і грають на контратаках другим номером. І ця команда на контратаках дуже небезпечна. Тобто наше завдання не пропустити першими. Якщо ми це зробимо, нам буде дуже складно. Прям архіскладно, я б навіть так сказав би. Це приблизно буде те, як ми грали проти Польщі. Пам'ятаєте, ми пропустили першими, і далі нам дуже важко було наздогнати і розкрити захист поляків, забити їм більше, або хоча б так само. Хоч це був і резервний склад, але це показово продемонструвало ну скажімо так, нашу силу в камбеках. Ми, в принципі, по ходу відбору продемонстрували непогані матчі саме після невдалих перших таймів. Але чи станеться це вже на от такому великому турнірі проти румунів, які будуть налаштовані на всі 200%? Не факт. Тому наше завдання взяти м'яч під контроль з перших хвилин і забити першими. Якщо нам це вдасться, я переконаний, Україна свого не підпустить. Тому мій прогноз, що ми переможемо, і старт для нас буде на Євро добрий. І хочеться побачити три очки, друзі. Як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. Ми дуже чекаємо вже першого матчу 17 червня. Тому всіх запрошую на пряму трансляцію на цьому каналі під час цього поєдинку. Разом будемо вболівати за нашу збірну. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, і на TELEGRAM, там багато чого цікавого зараз буде виходити. Ну і чекаємо яскравого футболу від нашої збірної. Всім до нових зустрічей, друзі.